Інвертний сироп. Він зустрічається в дуже багатьох рецептах і подекуди буде зустрічатися у моїх. Його можна купити, а можна зробити самостійно. Звісно, я вибираю варіант зробити самостійно і вам пропоную зробити це разом. Відразу скажу, що термін придатності такого сиропу один рік. Зараз будемо готувати і по ходу я розповім, де і чому він зустрічається. В будь-яку ємність з товстим дном додаємо цукор. Бажано, щоб ємність була обов'язково з товстим дном, у мене це алюмінієва каструля, і щоб вона була не маленька. Додаємо воду і ще нам знадобиться лимонна кислота та сода. Кількість цих інгредієнтів зараз у вас вийде на екрані. Тепер важливо, я дам кількість соди та лимонної кислоти у грамах, але якщо у вас немає таких вагів, зараз дивіться, як ми будемо вимірювати. Ось, це звичайна стандартна кавова ложечка. Ви набираєте в неї лимонної кислоти, і це має бути повна ложечка з невеличкою гіркою. Зараз ми її ще не додаємо. А соди у вас буде така сама повна ложечка, тільки без гірки. Цукор з водою відправляємо на вогонь, чекаємо, допоки він розчиниться, і тільки тоді ми додаємо лимонну кислоту. Ретельно це все перемішуємо, чекаємо, допоки закипить на середньому вогні. Далі збавляємо вогонь до самого мінімуму, накриваємо кришкою і кипить оце все в нас рівно двадцять хвилин після закипання. Важливо, кришкою накриваємо обов'язково з отвором. Якщо такої кришки немає, лишаємо трішки отвору для того, щоб не збирався конденсат. Після інтенсивного двадцятихвилинного кипіння знімаємо каструлю з води, і колір має бути ось такий, як, ну, скажімо так, як рафінована олія або липовий мед, щось таке середнє між тим і тим. Додаємо соду, все починає пінитись, це абсолютно нормальна реакція. Ретельно, швиденько все перемішуємо, чекаємо, поки сироп охолоне, і вже тоді переливаємо в ємність, в якій будемо зберігати. І тут видно, що ємність має бути велика, ні в якому разі маленьку ємність не беріть. Я перелила сироп до банки, від якої профукала кришку, тому переливаю до іншої банки. Основна задача цього сиропу – це щоб не кристалізувався цукор. Тобто він як помічник, це не є повноцінна страва. Можна використовувати в зефірі і мармеладі для того, щоб краще тримала структуру і не давало пересохнути. Карамель з інвертним сиропом завжди буде гладенька, ніяких грудочок і вона ніколи не зацукриться. На кришці обов'язково напишіть місяць, коли ви зробили цей сироп, тому що термін придатності, як я вже сказала, один рік. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.